Всім привіт, любі друзі! Ми зараз знаходимося в Йорку в железнодорожному музеї. Тут таке всередині колесо. Воно незвичайне. От дядя Веня знає, що це за колесо, бо в Єлгави таке саме є. Туди заїжджають от поїзди з стояночки, всякі різні. І от на те колесо і так, бачимо, як воно так крутиться, і потім виїжджають там на нужну колію. Пошли подивимося, які то є поїзда. Еммануїл, пошли. Глянь, який там гарний вагончик. О, Ліверпуль, Хаскісон якийсь, Манчестер. Звичайно. Між Ліверпулем і Манчестером були самі перші поїзда в мірі, почали колесити. Так, це такі англійські поїзда, а це вже такі, як Євростар, який йде з Англії во Францію під Ла-Маншем. Так, а ми зараз піднялися на ліфту. Тут, оказується, ще один поверх, тут дуже добре видно. Оце Євростар, тут що їздить під проливом во Францію. І тут от такий великий зроблений навіть тунель, по якому цей потяг проїжджає, щоб ви могли бачити, якого розміру цей тунель під Ла-Маншевським проливом. Чи англічани називають його англійський пролив. Ось такий замечательний музей. А саме цікаво, що цей музей безкоштовний. От такі тут представлені потяги. Це такі поїзда використовувалися при строїтельстві тунеля між Францією і Великою Британією. Емік, а що це таке? Да. Правильно, це каркас, отакий можете побачити, він тоненький-тоненький в деяких місцях. Це каркас потяга, вагона точніше. О, отак закругляється то віконце от по бокам. І це часть потяга вагона в розрізі. Тут назву цієї станції. І заодно тут зараз їде кудись потяг цей. Мабуть, в Шотландію. Так, от Шотландія, Манчестер. Шотландія. Едінбург, Манчестер їде. А ще ми тут знайшли таке табло здорове. Можна дивитися онлайн потяги, деякі приїжджають, станція Йорк, і деякі потяги знаходяться на даний момент. Такі точечки отамо показують. І там зараз знаходяться в цих місцях потяги. Деякі отрезки закриті. От, і там онлайн написано розписання.
А цей огромний паровоз, ось який він огромний, огромний, самий здоровий тут у цьому музеї, був зроблений от, в 1935 році, що написано, для Китая. І він в Китаї їздив до 1977-го. Потім його повернули в 81 році обратно у Великобританію. Ось такий огромний, він з самих великих паровозів, які були зроблені в Великобританії. От такий гарний старинний поїзда тут. Ось тут є навіть такі вагони, такі локомотиви, паровози. От, там такі теж, вже більш сучасні. Емічок, що ми тут знайшли? Окей, ну, exit only. Пошли подивимося, де вход. О, яка там черга. О, а один поїзд, тут потяг, можна зайти всередину. Пошли подивимося там, зараз вам покажемо, що всередині. Так, от ми заходимо у цей потяг. Давай. Ось це таке більш-менш сучасненький. Тут туалет. Нет, тут для проводника кабинка. Что будет? Вот, глянь. Это такі екранчики. З однієї сторони по 3 сидіння, а з другої сторони по 2. Да, похожі, кстати, їздять до сих пір. О, а кто тут тоже сидит? А вы куда собрались ехать? <laughs> А вы куда едете? Тут Аміка с мамой уже сидят. О, то так. В Австралію ви їдете? Ну давайте, щасливої вам дороги. А ми з вами прощаємося, що Аміка скаже?
Бувайте.
<laughs> А я буду Еміка шукати. О, там такий самий екран. У нього такі їздять потім. О, це такі, що ли, чи не такі? Ні, не такі, а може такі? Ні, вроде такі точно, от. Да, о, да, British. Ось тут така Japan, о, це японське все то, да, наверное. Пошли, бачите, не англійське, а японське. Да, глянь, по-японськи тут даже написано. Ого-го, ми побули перший раз в житті, Емік, в японському потязі, дивися.